Чому в Кремлі не розуміють, що все діє навпаки? Я не про тих, хто на передовій, а про психологічний аспект. Це тільки зміцнює українців. У Путіна своє бачення України. Він розпочав цю війну понад тисячу двісті днів тому, будучи абсолютно переконаним, що зможе зупинити реальну українську незалежність за кілька тижнів. Основну ставку він зробив на повну зраду українських еліт, насамперед бюрократичних і військових. І досі він вірить, що позбавлена американської підтримки, яка не може бути повністю компенсована європейською допомогою, ані зброєю, ані фінансами, Україна невдовзі піде на принципові поступки.
Ukraine would, uh, would, would go to principal concession soon enough.
Немає нікого, хто зміг би переконати Володимира Путіна в протилежному. Варто згадати Віктора Медведчука, ключового радника Путіна з українського питання, не випадково. Вони з Дмитром Медведєвим поділяють однакове ставлення до України. А саме сам переконання, що українська державність є фальшивою, штучно створеною російськими ворогами на Заході, аби врівноважити російський вплив у постімперському просторі. Це спонукає Путіна до подальших політичних і військових дій, які з його точки зору є неминучими.
Military and political steps inevitably.
Стратегія не зміниться. Володимир Путін ніколи не відмовиться від свого непохитного наміру знищити українську незалежність і перетворити країну на російський сателіт.
Willingness to, to destroy Ukraine's independent statehood and uh, turn it into a Russian satellite.
Поки він живий, я, чесно кажучи, не вірю, що щось зміниться. І я знову хочу наголосити, якби президентом Росії був не Путін, ситуація була б радикально іншою, навіть якщо б країна залишалась автократією, як зараз. Добре, але я маю на увазі, що він не безсмертний і рано чи пізно помре. Через десять років або п'ятнадцять-двадцять, я не знаю. Ви не думаєте, що після нього прийде хтось інший, хто продовжить таку саму жорстоку політику щодо України?
The same, uh, you know, policy towards Ukraine, cruel policy.
Ніхто не знає, що станеться з Володимиром Путіним, лише Всевишній. Тому жоден відповідальний прогноз не може базуватися на наших уявленнях про те, скільки ще він проживе.
Putin could still be alive.
Але, звісно, Росія об'єктивно, таки незалежно від того, що сам Путін про це думає, потребує виходу з ізоляції та повернення до нормалізації. І це не залежить від того, який політичний режим існує всередині країни. Політики нового покоління, як от Дональд Трамп, не переймаються типом режиму, з яким мають справу.
Donald Trump, are not aware, are not uh, nervous about the, the type and characteristic, basic characteristics of any political regime they are dealing with. It could be autocracy, it could be totalitarianism.
Їх не хвилює, чи автократія, чи тоталітаризм, головне, щоб режим був відкритий до співпраці зі Штатами.
If this regime uh, is oriented on the constructive cooperation with the United States.
У цьому нинішній американський політичний клас суттєво відрізняється від попередників, які наголошували на важливості демократії в Росії.
And, and in this way, the uh, political elite which is in power in America now contradicts to their predecessors, which uh, emphasize the importance of, of Russian democracy. To certain, to very considerable extent, it was just a hypocrisy, and America could couldn't do anything and never do nothing real to uh, to correct this uh, anti-democratic developments in modern Russian history.
У значній мірі це була показна гіпокризія, адже Штати не могли і не хотіли реально вплинути на антидемократичні процеси в сучасній російській історії. І тепер навіть формально Сполучені Штати не зацікавлені в тому, яким буде характер російського режиму.
But nonetheless, now even formally, the United States uh, is uh, not interested in what would be the nature of, uh, of Russian regime. But as far as key interests of Russian economy and Russian elites are concerned, if we uh, don't consider Putin personally, of course, with his psychological problems and his acute uh, perception of Ukraine, his very, very personal perception of it.
Якщо виключити зрівняння особисто Путіна з його емоційним сприйняттям України, то стає очевидним: російська економіка та еліти зацікавлені в нормалізації. У новій домовленості з найпотужнішими державами світу, якщо припинення війни проти України стане головною умовою цієї нормалізації, то наступник Путіна цілком імовірно на це піде.
So, of course, Russia is very interested in, in renormalization, new pact with the West. And if the uh, putting stop to the war in Ukraine would be a principal condition of such normalization, so uh, Putin's successor would do it, uh, no doubt.
У цьому немає сумнівів, але коли і за яких обставин це станеться, скільки часу займе, що буде з Україною за цей час, поки що невідомо.
But when could it happen? Under what conditions uh, could it happen? How much time it would take, and what to happen to Ukraine itself within this time period is still unclear, of course.
Absolutely.
Абсолютно. І я просто хочу ще раз звернутися до статті «Вашингтон Пост».
Yeah, and I just want to refer to the Washington Post article once again.
У ній зазначено, що персональні атаки державних медіа на Меланію Трамп після нібито її впливу на переорієнтацію Дональда Трампа на підтримку України свідчать про справжнє занепокоєння Кремля символізмом цієї зміни.
They said that they say that state media's personal attacks on Melania Trump after her supposed influence on Donald Trump's pro-Ukraine shift suggests that Kremlin feels genuinely threatened by the symbolism of this change. Do you believe or do you see any signs that Moscow is more alarmed by shifting Western policy or by signs that Putin's image is unrevealing even among former sympathizers?
Ви вірите чи бачите якісь ознаки того, що Москва більше стривожена зміною західної політики або тим, що образ Путіна втрачає привабливість навіть серед колишніх симпатиків? На даний момент не думаю.
Uh, by now, not really, I think. Uh, Putin is not afraid, because we should not exaggerate the influence of Melania Trump.
Путін не боїться і вплив Меланії Трамп не варто перебільшувати. Це радше красива історія, вдалий образ першої леді Сполучених Штатів Америки, особливо зважаючи на те, що, наскільки ми можемо оцінити, Дональд і Меланія вже багато років фактично не є справжньою сім'єю.
That's a good tale, of course. Uh, it's a good image myth for First Lady of the United States, especially taking into consideration that uh, as far as we can evaluate it, uh, Donald and Melania are not uh, really one hundred percent family for many years already. And so it, uh, it could be, uh, it could be well sold to public opinion, this idea that Melania Trump could influence his husband to uh, become softer to former allies and to, uh, to become more emotional about Russia's massacres in Ukraine or anywhere else.
Ідея, що Меланія могла вплинути на чоловіка, щоб він став м'якшим, емоційнішим щодо жорстокості Росії в Україні чи деінде, добре працює в публічному просторі, але реальність інша.
But now Vladimir Putin is still uh, convinced, at least to a very considerable extent, that he could come to the agreement with Trump.
Сьогодні Володимир Путін усе ще переконаний, щонайменше в значній мірі, що з Дональдом Трампом можна досягти домовленості. Трамп об'єктивно зацікавлений у доступі до ключових природних ресурсів Сибіру та Далекого Сходу Росії, особливо з огляду на конкуренцію між Сполученими Штатами Америки та Китаєм.
That Trump is objectively very interested in uh, getting control over the key natural resources of Russia in Siberia and Far East, especially if we take the factor of competition between U S and China into consideration. Of course, uh, Putin would not betray China and to bet one hundred percent on his ally with the United, United States, especially understanding that uh, Vladimir Putin does not trust democracies, because dealing with democracies, reaching any agreements with democracies is very risky, because um, any democratic leader is dependent on its constituents, is dependent on terms of, uh, of on his term and power, on elections, in terms of uh, the power and, and, and democracy changing tomorrow, so those agreements could be revised any day.
Звісно, Путін не зрадить Китай і не зробить ставку на повну співпрацю зі Сполученими Штатами. Він не довіряє демократіям, домовлятися з ними ризиковано, бо будь-який демократичний лідер залежить від виборців, виборів, термінів. Влада може змінитися завтра, і всі домовленості буде переглянуто. Інша справа – автократія.
If you treat with autocracy, and the powers are never gonna be changed, so there are no such problems, and Putin, of course, is for, for Putin it's uh, much more comfortable to deal with the autocracy uh, like his own regime in Russia.
Якщо режим незмінний, проблеми з переглядом угод відсутні. Саме тому Путіну комфортніше мати справу з автократіями, зокрема з власним режимом.
China is um, much more favorable partner for him.
Китай значно зручніший партнер для нього, але Путін прагне балансувати між Штатами і Китаєм.
At the same time, Putin is willing to balance between U S and China, and he, he, he thinks, he still thinks that some business proposals he channeled to Donald Trump through um, Donald Trump uh, envoy Steven Witkoff and Putin's envoy Kirill Dmitriev are very, very lucrative, very, uh, very attractive to Washington.
Він досі вважає, що окремі бізнес-пропозиції, передані через Дональда Трампа, зокрема через Стівена Віткоффа та спецпредставників Кремля, надзвичайно привабливі для Вашингтона.
And with some modest uh, concessions on, on the Ukrainian front, he could reach some pact without damaging his relationship with China and Xi Jinping.
І з певними поступками на українському напрямку він міг би досягти угоди, не руйнуючи відносини з Пекіном.
That, uh, that's why he's so eager about getting Donald Trump to their uh,
Саме тому він так прагне особистої зустрічі з Дональдом Трампом у Пекіні третього вересня.
uh, joint meeting in Beijing on the third of September.
І з його точки зору Трамп уже пішов на поступки.
And uh, now, now he thinks, and he still has, has got some concessions for Trump, hasn't he?
Коли той відклав своє рішення про санкції, озвучене ще до чотирнадцятого липня, багато аналітиків очікували, що Трамп підтримає законопроєкт Ліндсі Грема та Річарда Блументаля, який передбачає запровадження п'ятисотвідсоткових мит на російську нафту.
When Trump uh, postponed, has put off his decision on sanctions, proclaimed before the fourteenth of July, and many observers, many analysts expected that Trump would support this Lindsey Graham, Richard Blumenthal Act uh, project, uh, uh, presuming uh, five hundred percent uh, tariffs onto the Russian oil. But nothing happened like this.
Але цього не сталося.
Trump agreed to give Putin two months more with regard to, the, to their potential meetings.
Трамп погодився дати Путіну ще два місяці на досягнення домовленостей перед потенційною зустріччю.
And now I don't see any uh, uh, any problems with Putin's perception of the situation.
Тому зараз я не бачу, щоб Путін справді побоювався втрати підтримки чи репутації.
He's not afraid.
Звісно, він певною мірою розчарований, що Дональд Трамп не пожертвував своєю свободою заради масштабної угоди між Сполученими Штатами Америки та Росією.
Of course, he's a little bit disappointed that, that uh, Donald Trump has not sacrificed Ukraine for the sake of their large-scale agreement that is between between U S and Russia. But at the same time, we should take into consideration China's position to this, because China is not interested in Russia's normalization.
Але варто враховувати й позицію Китаю, адже Китай не зацікавлений у нормалізації Росії, поки Росія перебуває під західними санкціями і розглядається як ворог або хоча б жорсткий опонент, Китай може розширювати вплив і перетворювати Росію на свого фактичного сателіта, купуючи її ресурси за наднизькими цінами, недоступними в умовах відкритої співпраці Росії із західними державами.
Because while Russia is under uh, Western sanctions, Russia is considered by America and Europe as an enemy, or at least as a harsh opponent. China could first spread its influence and, and increase its influence over China, uh, over Russian Federation, turning Russian Federation into an effective satellite, and to obtain Russian natural resources for, for extremely low prices, which could never be gotten when Russia is still uh, would be back again to the cooperation with uh, uh, Occidental countries. That's why that, that's another reason Putin does want uh, three of them, himself, uh, Xi and Trump, to discuss it all in Beijing, early September.
Це ще одна причина, чому Путін так прагне, аби він, Сі Цзіньпін та Дональд Трамп обговорили все це на спільній зустрічі в Пекіні на початку вересня. Добре, зрозуміло. І знаєте, мені цікаво, росіяни, які тікають від режиму Путіна, або ті, хто виїхав раніше.
And, you know, I'm curious about the Russians that are running away from Putin regime or those who left maybe much more earlier. Uh, Stanislav, are Russians still, you know, having a hard time living abroad, especially those who uh, left from twenty twenty-two?
Станіславе, чи досі їм важко жити за кордоном, особливо тим, хто емігрував після дві тисячі двадцять другого року? Дехто каже, у тому числі з моїх знайомих, що вони уникають говорити, що з Росії.
Some say, some, some say in the articles, or some of my acquaintance friends say they avoid saying they are from Russia.
Я бачила таких людей. Чи відчувають вони досі тиск або дискримінацію за кордоном?
I saw those people. Is there still pressure or discrimination they feel abroad?
To a certain extent, yes.
Певною мірою так. Якби Європа справді хотіла вдарити по режиму Путіна, вона б сприяла виїзду росіян, які виступають проти війни і тоталітаризму, та допомогла б їм і їхнім грошам залишити Росію.
And I think if Europe wanted really damage Putin's regime, it would facilitate uh, for uh, Russians being against the war and Putin's totalitarianism to get out of Russia and to, uh, the funds, the money to get out of Russia. European sanctions uh, were, mm, to a very considerable extent, uh, doubtful in this regard, because they blocked some uh, Russian people and some money inside Russia, and in uh, such way broadened uh, the basis, the foundations of Putin's regime, both psychologically and financially.
Європейські санкції були значною мірою суперечливими в цьому контексті, адже вони блокували як окремих російських громадян, так і фінансові потоки всередині країни, що в результаті зміцнило основи путінського режиму, як у психологічному, так і в економічному сенсі.
But uh, if, if we consider then uh, Putin's regime and its development, so it's a growing totalitarianism of uh, Soviet type, but because uh, but sure, not, not a communist totalitarianism, but rather a, a hard right-wing anti-communist totalitarianism, regarding and reflecting the personal views of Vladimir Putin himself.
Якщо подивитися на розвиток путінської моделі влади, вона дедалі більше наближається до радянського типу тоталітаризму, але це не комуністичний тоталітаризм, а жорсткий ультраправий антикомуністичний тоталітаризм, що повністю відображає особисті переконання самого Путіна.
But at the same time, it's a very hard, hard regime, which uh, with no hint on any uh, civil rights and liberties which Russia, uh, Russia has got after the Soviet Union collapse in early nineteen ninety.
Це надзвичайно жорсткий режим, який повністю знищив будь-які сліди громадянських прав і свобод, здобутих Росією після розпаду Радянського Союзу на початку дев'яностих років.
Путін консолідував цю систему, і він не боїться за її стабільність. Він не бачить жодних сил, здатних обрушити його владу зсередини країни. І хоча в певному сенсі він побоюється Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників, найбільше його тривожать точкові спецоперації, такі як операція України першого червня або ізраїльські атаки на його союзників.
Against his enemies, because those operations showed how dangerous the new technologies could be.
Ці приклади демонструють, наскільки небезпечними можуть бути новітні технології не лише для звичайних людей, але й для диктаторів, які ухвалюють рішення щодо війни.
But the leaders, the dictators who, who make decisions about the war are vulnerable as well.
І саме такі дії в царині безпеки можуть справді болісно вдарити по Путіну, змушуючи його приймати рішення, робити поступки. Але водночас Путін не боїться за стабільність свого режиму, ані політичну, ані економічну. В Росії немає опозиції, усе знищено. Як це часто буває в історії, поки тоталітаризм жорсткий, він не допускає жодної політичної альтернативи.
Usually in, in uh, the history of the world, totalitarianism, while is uh, still hot, uh, does not allow any, any kind of political opposition.
Так, але росіяни, які досі живуть за кордоном, чи відчувають вони сором за те, що їхня країна розпочала цю війну? Чи вже про це навіть не говорять?
Do they not talk about that any longer?
Так, я теж із таких росіян, і мені дуже некомфортно через війну, розв'язану моєю країною. Так, абсолютно, Станіславе, це правда. Але я маю на увазі інших людей, тих, з ким ви спілкуєтесь за кордоном.
The people you talk about, the people you meet abroad.
Яких людей?
Uh, the, uh, what people do you mean?
I mean Russians.
Я маю на увазі росіян, ваших друзів, людей, яких ви знаєте. Бо мені абсолютно відомо, багато українців знають, що ви надзвичайно проукраїнська людина. Але чи хвилює вас те, що роблять диктатори?
I'm, I'm, I have been, I've been pro-Ukrainian
Я багато років відчував себе українцем, і водночас я росіянин. І я не соромлюся того, що я росіянин. Принаймні це неминуче. Я народився росіянином п'ятдесят чотири роки тому і коли прийде час, помру росіянином. Звісно, мені вкрай некомфортно від путінського тоталітаризму та війни. Водночас я будую життя поза країною, орієнтуючись на особисті пріоритети і культурні цінності, не пов'язані з режимом Путіна.
Private priorities and, and uh, cultural priorities having nothing to do with Putin's regime. And
То що можуть зробити росіяни сьогодні? Я думаю, багато людей, як я, робили все можливе, щоб запобігти цій війні та протистояти путінському тоталітаризму. Але, на жаль, ми виявилися колективно дуже слабкими, аби кардинально змінити ситуацію.
Dramatically. And uh, we'll have to wait what would happen to this regime with the passage of time uh, from uh, the objective, uh, from objective history point of view, from, from uh, historical march of events, which is, uh, in my opinion, as a Christian, predest- uh, it's, it's a question of predestination.
І нам доведеться чекати, що станеться з цим режимом із часом, з точки зору об'єктивного історичного процесу, з точки зору ходу подій, який, як я вважаю як християнин, є питанням передвизначення. Звісно, ми не можемо передбачити, що станеться і в які терміни це може статися.
Of course, we cannot predict it, and uh, we cannot forecast what would happen and in, uh, <clears throat> in what terms something could happen. But the development of, of the history should, uh, of course, lead to regime change in Russia, and the change is a priority in the country without destroying it.
Але розвиток історії, безумовно, має привести до зміни режиму в Росії, і ця зміна є пріоритетною для країни, без її руйнування. Скільки часу це займе, я не можу, я не можу спрогнозувати.
But how much time it would take, I, I cannot, um, <laughs> I, I cannot forecast.